Щодо фейкових українських ДРГ у Брянській області. Класична Росія. Вона завжди йде на провокацію, брехню, вона завжди створює інформаційні приводи. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити сьогодні, коли в нас повноцінна війна. Тому що немає жодних сенсів провокувати когось, хто вже з тобою воює. Це перше. Друге, Україна не атакує територію Росії, не відправляє туди ДРГ, не вбиває там людей, цивільних, особливо і таке інше. Україні це не потрібно, особливо, якщо ми говоримо про, наприклад, Брянську область, говоримо про Сушани. Це не стратегічний об'єкт і немає жодного сенсу туди заходити, і ми це не робимо. Тому або Росія використовує провокаційний елемент, провокаційну технологію, так само, як робила під час Другої чеченської війни, щоб виправдати перед своїм суспільством, навіщо вона проводить далі геноцидну війну в Україні. Ну і таким чином ще домобілізувати людей, все ж таки взяти під контроль ці панічні настрої, які вже сьогодні є в Росії, або інше. Або російські партизани активно починають проявляти свою пасіонарність, тому що хочуть довести, що в Росії протестний рух також можливий, але цей протестний рух під час війни може бути тільки зі зброєю в руках. Тому, ще раз, Україна не атакує. А це або провокація російської сторони, або російські партизани, які починають демонтувати режим Путіна, тому що хочуть все ж таки зберегти якісь політичні шанси на післявоєнне майбутнє у Росії, яка програє цю війну.